Не припиняє обстрілювати Сумщину. Вночі у прикордонних громадах зафіксували чотирнадцять вибухів. Обстрілів зазнали Краснопільська, Зноб-Новгородська, Середино-Будська та Дружбівська громади. Це уздовж всієї лінії прикордоння. Росіяни скидали осколкові гранати та били з мінометів. Про постраждалих обласна військадміністрація наразі не повідомляє. Наша знімальна група повернулася з однієї з прикордонних громад. Люди там настільки налякані постійними вибухами, що рідко наважуються на інтерв'ю, адже кордон під боком. Тому живуть як на пороховій діжці, каже Ольга Чайко.
Коли ви читаєте новини Сумщини, то назва цього села з'являється у зведеннях щодня. Росіяни тут гатять нон-стоп, місцеві мешканці навіть не ризикують казати, де вони живуть, щоб знову не прилетіло. На цей дитсадок росіяни скинули керовану авіабомбу. Це був кінець травня цього року, третя дня. Якби у приміщенні були люди, вони б не вижили.
Ігрова кімната, кабінет завідувача, медичної сестри, завгоспа, далі музичний зал.
Людей врятував випадок. Завідувачка була на курсах із мінної безпеки у Сумах, інші на подвір'ї. Діти села переважно виїхали, а від садка залишились тільки спогади, як і про братерство із росіянами.
Не було такого поняття твій, мій. Це, це ось одне село закінчується, інше починається вже Росія. Ніхто не очікував, ніхто, ніхто не очікував початку. Я не вірила, поки через наше село у, у чотири години ранку йшли колони.
Село майже порожнє, про життя тут нагадують хіба сніговики, яких зранку хтось зліпив біля порогу, про близькість росіян, звуки і прильоти.
Обстріли можуть бути і вночі, вдень, і ввечері. Ви ж розумієте, що вони не сплять, коли їм захотілося, тоді вони й б'ють їх. Але обстріли постійно. Зараз навіть ви в нас присутні, ви їх чуєте, як беруть, кидають. Вже люди знають, вони ховаються всі в погреба.
Прикордоння найчастіше обстрілюють із артилерії, градів та мінометів, а це наслідки влучання шахеда. Він прилетів сюди влітку, убивши двох селян, ще одного витягли з-під завалів живим. Нині кількість обстрілів зросла, шахеди модернізують, вони постійно змінюють напрямок, каже Хазар. Він працює у мобільній вогневій групі Пе Пе О. На те, щоб привести техніку у повну боєготовність, у хлопців менше тридцяти секунд. У мирному житті Хазар був успішним бізнесменом, займався енергоефективністю. З чотирнадцятого року волонтерив, потім воював з двадцять другого року у війську постійно.
Ворог зараз дуже сильно активізувався, дуже сильно. Минулої зими, літом, одна-дві групи шахедів йшли, то зараз бувають моменти, коли вони йдуть чотири, п'ять, шість груп шахедів. В основному вони обстрілюють мирняк, Для того, щоб людей залякати.
Відколи збільшились можливості протиповітряної оборони на Сумщині, лише шахедів тут збили близько двадцяти, кажуть в обласній військовій адміністрації. Тут підрахували, від травня область обстріляли понад п'ять тисяч разів. А з осені росіяни почали засилати на наш бік диверсантів.
Це були нові виклики для Сумської області, коли вони знищували і наших лісників, і наших енергетиків, і просто пересічних громадян. Дії не тільки проти Збройних сил, а цілком проти нашого населення, проти цивільних громадян. Це диверсійні групи, це збільшило взагалі в рази, в десятки разів.
Нині прикордоння посилено укріплюється, роботи в принципі не припинялись, відколи окупанти полишили Сумщину. Та нині маємо кілометри окопів, а поля заміновані. Робота триває і вдень, і вночі.
Спочатку рили екскаватором, потім для того, щоб можна було е, більш-менш адекватно нашити настил, то все підчищалося лопатами власноруч. Техніка сюди не, не під'їде, вона не проїде тут. Ми не будемо спостерігати за цим, тому будемо давати відсіч.
Військові кажуть, повторення двадцять четвертого лютого неможливе, однак ворог підступний, тож готуватися треба нон-стоп за будь-якої погоди. Із Сумщини Ольга Чайко, Володимир Коваленко та Сергій Марченко. Факти I C T V. Єдині новини.